Серпень – це твій місяць, Леве. Сонце в самому розпалі, а ти в епіцентрі подій. Це час, коли ти маєш шанс не просто сяяти, а запалювати всіх навколо своєю енергією. Але цього серпня доля готує тобі не тільки подарунки, буде і випробування. Тобі доведеться зробити важливий вибір – залишитися в зоні комфорту чи зробити крок у невідоме. І саме від цього рішення залежатиме, як ти проживеш цю яскраву фазу свого життя. Цей місяць починається з внутрішнього підйому. Ти відчуваєш, що здатен на більше. Це чудовий час для оновлення свого оточення, стилю, підходу до життя. Але пам'ятай, світ реагує на тебе так, як ти реагуєш на самого себе. Робота і гроші. У професійній сфері можливий несподіваний поворот. Хтось із близького кола може запропонувати тобі новий проєкт або навіть зміну роботи. Не відкидай відразу, за цією можливістю може ховатися щось більше. У середині місяця на тебе чекає момент, коли доведеться обирати між стабільністю та ризиком. У фінансах стабільність, але без надлишку. Уникай імпульсивних покупок, особливо після двадцятого серпня. Можливе затримання виплат або змінений графік, тож плануй витрати заздалегідь. Якщо ти займаєшся креативною або підприємницькою діяльністю, дохід може прийти з несподіваного джерела. Кохання і сім'я. Ось тут починається найцікавіше. Якщо ти у стосунках, серпень стане дзеркалом ваших справжніх почуттів. У першій половині місяця можливі конфлікти через дрібниці, але саме вони покажуть, наскільки ви одне для одного. Один щирий вечір наодинці з партнером може змінити усе. Самотні леви, готуйтеся до магнетичного знайомства ближче до повного місяця. Це може бути людина зовсім не з твого типажу, але емоційний зв'язок виникне миттєво. Зустріч, що почнеться з жарту, може несподівано стати початком серйозних стосунків. У родині можливі новини, хтось із близьких поділиться важливим рішенням. Можливо, тебе попросять підтримки або мудрої поради. Твоя присутність і слово можуть бути дуже цінними для когось поруч. Здоров'я і самопочуття. Серпень – ідеальний час для відновлення. Якщо давно думав про відпочинок або зміну режиму, зараз саме час. Особливу увагу варто звернути на серцево-судинну систему та якість сну. Занадто насичений графік може призвести до емоційного вигорання. Додавай більше води, менше кофеїну, більше прогулянок, і ти відчуєш, як тіло вдячно відгукується. Також це гарний момент для роботи з тілом – масаж, фізіотерапія чи хоча б розтяжка. Важливі дати серпня. шосте серпня. Час для складних, але результативних розмов.
дванадцятого серпня. Щасливий збіг обставин у кар'єрі. вісімнадцятого серпня. День внутрішнього прозріння. двадцять п'ятого серпня. Можливість нових стосунків або відновлення старих. тридцятого серпня. Не давай нікому зламати твою віру в себе. Підсумок і порада місяця. Серпень – це твій шанс. Це час, коли Всесвіт каже «дій». Іноді буде непросто, але саме через виклики лев зростає. Твоя внутрішня сила зараз може проявитися по-новому. Слухай серце, довіряй інтуїції, але не ігноруй логіку. І головне, не забувай, що ти вже народжений світити. Просто дозволь собі це.